Всім привіт, друзі! З вами я, Агент, і сьогодні я продовжую грати в ігру Farming Simulator 18. І зараз я хочу вибачитися за те, що я так довго не випускав відео по Farming Simulator 18, але сьогодні я все ж таки вирішив зняти. Сьогодні я планую почати виготовляти корм для тварин. Як ви знаєте, я планую уже. Я досить довго планую зробити собі. Як сказати, зробити собі трохи. Ну, коротше, я планую завести тварин на свою ферму. І сьогодні я планую підготуватися до цього. Я хочу купити найважливіше — тюкувальниці. Як ви знаєте, я вже ось показував їх. Їх тут у мене. Так, зараз знайдем, знайдем, знайдем. Тюкувальниць дві. Перша це в нас тюкувальниця для круглих тюків, а друга для квадратних. І сьогодні в мене є гроші, і я планую купити оцю тюкувальницю для квадратних тюків. Ну, просто для круглих тюків я хотів би трохи позже. Тому, друзі, зараз і будемо приступати. Так. Так, я вже приготувався. Я тут посадив пшеницю. І у нас я тут завіз ось скільки предметів, щоб можна було готуватися до найважливішого. Я хочу зробити відос грошовий. Ну, як сказати, грошовий переполох або просто той магазинний вибух. Ну, примерно такий відос. Де я буду просто цілий відос перевозити зерно і продавати його. І я планую зробити найбільшу ціну у світі. Як ви знаєте, моя мета у FS 18 купити усе, але ще одне. Моя мета — це також заробити 1 мільйон доларів. Оце, мабуть, саме прикольніше те, що я хочу зробити. Ну, давайте вже приступати до роботи. Так, у мене тут завдання. Перевести трейлер. Ну що ж, поїхали.
Да, друзі. Я вирішив, мабуть, зняти іще один відос, присвячений роботі з кормом для тварин. Виходить, що корм можна робити це сіно. Але із сіна можна зробити, ну як сказати, можна, щоб зробити сіно, можна також взяти і просто тюкувати, ну, наприклад, траву. Як ви бачили, там багато є косілок для трави. Їх там досить багато. І я планую зняти відос, де я буду займатися кормом виключно травою. Так, ну що тут ми вже доїжджаємо. Так, їдемо, їдемо, їдемо. А, воно тут на лісопилці. Да, друзі, мені так цікаво буде в одному якомусь своєму відосі купити машини для роботи з деревом. Ну, зараз я планую займатися тваринами, бо, як ви знаєте, молоко зараз дуже дороге. І на ньому можна гарно заробити. Так, вирушаємо. І можна досить заробити гарно на цьому, на молокові, на шерсті, ну і на свинях. Я так розібрався, що, наприклад, що як працювати з свиньми. Свиньми дуже просто. Просто ти завозиш свиней, вони розмножуються, ти їх годуєш, вони розмножуються і стає їх більше. І ти їх продаєш просто, і все. Все так просто. Просто вони розмножуються і продаєш їх, коли їх стає багато. І так можна розбагатіти. Ну, я так подивився, що свині досить дорогі. 4200 доларів одна свиня. Досить дорого. Тому я все ж таки планую цього, як сказати, цим зайнятися. У мене 103 тисячі? Офігеть. Завдяки цьому завданню я трохи підзаробив і я планую купити тюкувальницю для тюків. Ну, давайте зараз купимо, нам якраз по дорозі. Фух, купляємо. Покупка була здійснена добре. Так, їдемо в магазин. Ага, ось він. Тюкувальниця.
А, я попав в аварію. Зіткнувся із. Та йо. Я опять зіткнувся. Я так не люблю заїжджати в такі заборчики, бо ти просто в них не можеш, як сказати, не можеш у них їхати. Так, все. Так, це було обучення. Ну, взагалі-то я вже вроді би знаюся. Я знаю, як пользуватись такими штуками. І все ж таки я спробую затюкувати сьогодні велику частину поля. Так, друзі, я ще хотів сказати, що існує ще оце. Ви ж бачили, красний трактор. У нього спереді така клешня, до якої чіпляється ну, та штука, що піддони піднімати. Саме завдяки ній можна, як сказати, піднімати тюки. Так, ми приїхали. Ось, бачите? Тому я зараз планую зразу же. Ага, ось вона. Купляємо. А це причіп для перевезення тюків. Теж купляємо. А, до речі, друзі, я купив отакий прицеп для розбризкування. Там видно, там вже біла жидкость. Я купив його, щоб трохи покращувати ріст рослин. Тому що так виявилося, що цей розбризкуватель ще навіть, як сказати, підвищує швидкість росту. Так, зараз підчепимо. Так, де тут жатка по пшениці? Є жатка і по кукурузі. Яка гарна музика. Так, підчіпляємо. Все, маємо їхати ставити косити. Як ви знаєте, в різних відосах у мене вже було щось подібне після комбайну. Це було сіно, яке випадало із комбайну. От зараз, бачите, воно лінія. І оце саме ним ми будемо тюкувати. Тільки потрібно, щоб комбайн уже проїхав трохи багато ліній. Так, поставимо його на позицію. А зараз візьмемо трактор і просто візьмемо оті. Ну, візьмемо наш прицеп і хапачі для піддонів. Я його так називатиму. Ми його підчепимо і будемо їхати.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Їдем, їдем на тракторці. Та й довго. Жаль, що немає тут такої техніки, яка б працювала швидше. Хоча, може, є, от, наприклад. Так, тут сюди, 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 так. Ага, ось. Пікап. Пікап у нас розвиває швидкість до 50, а оцей трактор. Цей трактор розвиває 40. Це я являю, як я не можу представити, який він бистрий. Так, ага, ого, цей прицеп досить довгий. Так, опускаємо цю лапу, клішню. Все, ми підчепили. Піднімаємо. І чіпляємось. Ой, трохи не вчепився. Все, можемо їхати. А, тут буде трактор умедлюватись, коли буде різкий поворот. От зараз, бачите? Ну, якщо так легенько повертати, а не отак, то воно, бачите, буде трохи погано повертати. Ну, все ж так. У кожному є свої мінуси. Да, друзі, просто оце я не випускав відоси так довго через те, що я готую самоділку. Я планую зробити самоділку Lego КамАЗ. Досить велику самоділку. І я планую зняти відео зборки і обзор. Ну, для начала я відео обзору, а потім зборки. Щоб потім, як сказати, щоб ви могли його зібрати. Так, включаємо. І погнали. Так, дивимось, що тут у нас тюк виповзає. Так. Тюк не виповзає. Ну, я чув, що тюкувальниця для круглих тюків назбирує, вона вибрасує тюки швидше, ніж тюкувальниця для квадратних тюків. Отакий прикол. Да. Да, друзі. Бачите? Так.
Да, друзі, я замислююся перед одне. Закупівлею третього трактора, якогось дешевого. Тому що мої два трактора просто буває не справляються з роботою. Ну, перший трактор тюкує, другий тюки збира. Третій це комбайн, він коса. А потім потрібна якась машина, яка буде збирати ці зерно і відвозити його в елеватор. Тому, друзі, все так буде довго. Да, друзі, я думаю, мабуть, цей відос трохи затримається. Він буде дещо надовго. Ну, тому що я хочу потюкувати це поле і трохи попрацювати. Так, комбайн уже почти докосив, трактор ще тільки починає тюкувати. Ну, хай він доїде, а потім я візьму за руль. О, ще трохи тюк випаде. А ну я дивлюся, прикол такий, виключаємо. А, ні, тут таке не робота. О, ще трохи випаде. Так, їдемо. Нам потрібне сіно. Є, в нас випав тюк. Ну, бачу, тут проїхати треба досить багато. Ну, я думаю, щоб заповнити повністю цілий причіп для тюків доведеться проїхати три поля. Ну, я, друзі, планую. Я тут досить, друзі, планую, як сказати, трохи. Просто я не буду тратити тюки, я буду їх збирати. Я буду їх збирати, щоб потім приготувати їх до. Ну, дати їм тваринам. Так буде краще. О, зараз ще один тюк випаде. Єс. Вже два тюка готово. Так, комбайн майже докосив. О, його треба висипати. Так, де наш прицеп? Я, друзі, замислююся над купівлею трохи більшого прицепа. Тому що цей досить малий. Я планую купити чуть більший. Так, за роботу, за роботу. І висипаємо все в елеватор.
Все, наповняється. 79% заповнено. Ну, друзі, я планую уже в трохи дальших моїх відосах взяти і купити третє поле. І засіювати їх. Жаль, о, у нас уже тюки побільшало. Давай, комбайн, висипай. 79% зерна. Спаємо. Я думаю, тут грошей вистачить надовго. Так, yes. Комбайн відвозимо на базу, на стоянку. Так, зараз ми тільки відчепимо прицеп, чи це жатку, щоб вона не заважала комбайну. О, все, хорошо, хорошо. І на стоянку. Да, трактору тут роботи дуже багато, тому я й кажу, що буде відос затягуватися. Я буду сам розвертати, щоб він побільше сіна сам захватував. Сам він захватує дуже мало. Я буду сам ставити, щоб він більше захватував сіна. Так, у нас ще тюк. У нас тут 2, 3, 4. У нас тільки 5 тюків. Дуже мало. Ну, до тварин ще досить довго. Тому я думаю, що поза кадром я, друзі, возьму. Я думаю, друзі, поза кадром трохи засіяти ще пшеницею поля і теж потюкувати. Я планую до 100 заповнити прицеп. Так, давай, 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 давай. Тут така пісня, як із цього, із Дикого Заходу. О, у нас ще один тюк, хорошо. Тюків більше є. О, друзі, я бачу на завдання. Ми його виповнимо. Я поставлю трактор, хай він сам тюкує.
Все, давай, трактор, работай сам. Так, задання. А, ні, це, мабуть, провальне завдання, тому що, ну, як, друзі, сказати, там треба було зерно перевести за якийсь час, і мені гроші великі платили б. Мабуть, все ж таки мені не повезло. Це, мабуть, перше провальне завдання. Ну, з ким не бува. Так, дивлюся я на годинник зйомки, і в мене вже 19 хвилин відоса знято. Ой, опять аварія. Ну, ще раз, два проїхати, бо там я бачив. Ой, йо-майо, я відчепив причіп. Бо я бачив, звісно, там ще треба тюкувати. Да, друзі, хто любить мій канал, ставте лайки і не забувайте підписуватись на мій канал Ігри Топ. І завдяки вам мої підписники ростуть, і потихеньку я буду знімати все кращі і більші відоси. Так. Вже, друзі, вже й день. Так. Так, отут ще. Отут ще так проїдемось. Ну, все ж тут трохи нудна справа, ну, нічого не зробиш. Ех, 1% сіна не хватило, щоб я закончив. Все. Все затюковано, можемо ставити прицеп. І трактор на стоянку. Так, а тут ми тепер будемо працювати із тюками. Так, опускаємо. Єс, ми підібрали тюків. 100% тюк. Так, отак вроді би. О, все. Зараз, ну чого 100% тюк? Невже є 20% тюк, він що, не дороблений? Зараз я можу за два захватувати, а ні, я можу тільки по одному. Шкода, я хотів по два.
Тиш. Тюк, давай, йди до мене. Yes. Да, друзі, цей відос получився досить довгим. Але й трохи цікавим. Я, звісно, друзі, хотів купити ще тюкувальницю для круглих тюків, але для початку я куплю оцю тюкувальницю. Ну, просто в мене на рахунку зараз 8 тисяч, і я просто не маю за що купити. А от культури я збираю на, ну, ви зрозуміли, на відос. І цей відос буде, мабуть, самим масштабнішим. Тому, ну, цей відос теж саме масштабніший, тому що він досить довгий. А, і там пшениця вже виросла. Супер. А, йо-моє. Так, є. Я вже 6 тюків. Боже, ми ж зараз заповнимо перший стелаж. Да, друзі, я б хотів, звісно, скоро почати займатися тваринами, але в нас є трав'яне поле, тому я планую зайнятися в наступному відосі травою. Я не можу захватити тюк. Де тюк сюди трохи не так розвернувся. Ну, буває. Ура, ми заповнили перший стелаж. Ну, ще осталось два тюка. Ну, як ви бачите, там ще одне поле пшениці. Я, звісно, побачив, що просто то поле, яке я не виорав. Я чуть не виорав його. А там уже росла пшениця. Так, ми працюємо з другим стелажем. Цікаво, скільки процентів причепа ми вже заповнили? Уявляю, якщо так заповнювати, заповнювати, і просто там не залишиться місця. Так. Усе. Роботу ми завершили. Добре. Тільки 28%? За все це тільки 28%? Оце і все? Я думав, мінімум 50-60 процентів я заповнив. Офігеть. Так, причіп поставимо сюди.
Так, і оце ми то підчіпляємо, відчіпляємо сюди. Так, треба під'їхати так. Все. І залишається просто поставити трактор, виорати усе оце. Да, друзі. Печалька. Ну, я думаю, що я за час за кадром спробую усе оце. Ну, все оце прибрати. А я зараз поставлю комбайн, щоб уже просто готовим бути косити. А ще я, друзі, бачив, що там є навіть фури. Там є фури. Тому що, ну, як ви знаєте, фура це також дуже прикольна машина, з якою можна добре працювати. Оскільки фура дуже швидка, їх там аж три. Ну, перша і друга фура вони одинакові, просто вигляд трохи іначий. А третя це вантажівка, вона досить прикольна. І до них йде причіпи. Ну, там багато таких причіпів трохи дивних. От зараз так, знайдемо зараз фури. Так, ага. Так, це у нас. Ага, ось фура. Перша фура, швидкість 80 км, 462 кінські сили. Ну, а за 165 тисяч. Ця така сама, тільки в неї кінські сили трохи більші. Ну і коштує так само. А ось і вантажівка. Швидкість 80, кінські сили 535. Лізерд. Ну і 172 тисячі доларів коштує. Ну, досить дорого. Так, а це бачу причіп для перевозок. Ним можна перевозити техніку. Ну, це знадобиться, як будуть поля дальні. Ви ж знаєте, який комбайн повільний. І так ми маємо перевозити комбайни далі. Так, у нас трактора тут. Так, що тут ще в мене є? Так, оце в нас машина для дерева. 286 кінських сил для дерева. Це в нас пилка. Ну, видно, тут така болгарка на ньому. 20 км за годину.
Так, це в нас, видно, для трактора, теж та деталь для трактора, щоб захватувати дерево і перевозити його. Це для фури, щоб дерево перевозити. Це не знаю. Це то пилка, ну а для дерева, ну, отаку пилку я не знаю. А от оце за 221 тисячу махіна, яка піднімає 12 кілограмів, швидкість 25 кілометрів за годину, 286 кінських сил. Це у нас машина для перевозки дерева. Ого. Ну, це у нас пікап. Ого, швидкість 80, кінські сили 800. Досить прикольний. Да, друзі. О, можна вже косити. Ну що ж, друзі, на цьому буду заканчувати свій відос. Не забувайте підписуватись на мій канал і не забувайте поставити лайк під цим відео. І знайте, коли відео може набрати 10, 4, 5 лайків, ну досить так, не досить багато лайків, то я випущу ще відоси. Або і так випущу відоси. Ну все ж, не забувайте про лайки. До зустрічі! А робота тут буде кипіти.